Усім привіт, агенти! Ну що ж, останній тиждень цього сезону Перехрестя. І можна буде сказати прощавай глобальному модифікатору хардкора, також білду на зворотній удар Backfire. Ну і звісно, поки що у вас є шанс дофармити глобальну подію Summer Swarm. Я отримав два Лексінгтона і в цілому задоволений. Нагадаю, що ось ця сезонна додаткова перепустка у вас повинна бути мінімум сто тридцятого рівня, щоб в наступному сезоні отримати Лексінгтон. Якщо хочете також і коліна отримати, тоді ще й доведеться трохи дофармити до сто п'ятдесятого рівня. І навіть якщо вам не пощастило отримати щось корисне з цих контейнерів Summer Swarm, гарантовано ви отримаєте саме Лексінгтон та коліна Turmoil. А в крамницю нам знов повертають старі набори, якщо ви хочете їх придбати, у вас є пару тижнів, це якийсь набір чорних бівнів і також вигнанців. І також на головній в крамниці можна придбати набір рекрутера, який був колись раніше в сезоні ляльководи. Він має два варіанти з накидкою і без. Ну та й все, залишилось подивитися товари тижня. Захист Цезаря, бронежилет іменний. В принципі, інколи він використовується, але не так дуже і часто. Тим більше він доволі нескладно вибивається, тому на експертизу можна. Поліцейська М чотири, слабенькі характеристики, але тут же і оптимізм, як першу штурмову гвинтівку можна взяти. Шкоду в голову замінити на шкоду цілі поза укриттям. І Impress International, іменний рюкзачок. Не те, щоб теж він був дуже потрібний, але тут хоча б цікавіші параметри. Є пришвидшення, можна зробити шкоду від навичок. Інколи використовували з окислювачем. Реліквія на експертизу снайперська гвинтівка, також для снайперок максимальний об'єм магазину.
Happy to do business with you.
Рукавички Соколова імені фірм Handshake на експертизу, не дуже вони потрібні. Дробовик М вісімдесят сім з правильними параметрами, хоча й слабенькими. Доволі сильний він, при бажанні можна взяти. Хоча не дуже він зручний, Супер дев'яносто мені більше подобається.
Nice doing business with you.
Always happy to see an agent.
Скальпель, іменна снайперська гвинтівка, нічого цікавого, на експертизу. Максимальна шкода для кулеметів.
Happy to do.
Do business with you.
Маска Візіонаріо. Ну, можна навіть таку використовувати, хоча треба дооптимізовувати, звісно. Знов реліквія на експертизу. Слабенька маска чешки, але можна взяти, якщо немає нічого корисного туди. І немає койота. Борнгрейд на експертизу. Максимальна шкода для снайперських гвинтівок. Пістолет Пророк, нічого цікавого. Для рюкзаків у нас максимальна ергономічність. Цікавий бронежилет нового бренда Eminence Ornaments. Можна зробити під будь-який талант або залишити навіть так, як є. Сам по собі він дає нам просто шкоду від зброї, як Волкер Харріс, тому можна навіть використовувати в якомусь ді ді білді, хоча не дуже ефективно це буде.
Thanks. I'll trade anything except my soul, but it's negotiable.
Знов максимальна шкода для кулеметів. Кобура чешки. За необхідності можна таку взяти в якийсь білд, хоч вона й слабенька.
That was a great trade.
Пуріст, іменний пістолет-кулемет, який додали в цьому сезоні, і можна його накупити, щоб прокачати експертизу, але за валюту АЕС. Pointment, або ключова фігура Gila Guard бренд, відносно непоганий бронежилет для танка. Замість ергономічності можна поставити сюди відновлення броні і буде те, що треба. А ось тут у нас дробовик Rock'n'Roll, іменний А Ц С дванадцять, який має збільшений магазин. І тому тут можна отримати не двадцять, а тридцять набоїв. Гарна штука, щоб настакувати бойовик. Тим більше, що це Т З ексклюзив, тому придбайте тут, якщо у вас є валюта, або сходіть хоча б один раз на С і якраз можете його придбати. Тут правильні характеристики, але бажано все ж таки не оптимізовувати саме шкоду цілі поза укриттям, щоб була можливість змінити її, наприклад, на точність. Особисто я саме так використовую. Або можна на швидкість стрільби. Гарний варіант.
Hello, Agent.
Death Grips, іменні рукавички бренда п'ять одинадцять, це ексклюзив темної зони, який дає нам броню за вбивство. Унікальна характеристика для нашого спорядження, тому можна придбати хоча б для того, щоб прокачати експертизу.
Торншип, дробовик іменний, звичайний, не витрачаємо валюту Т З. Гвинтівка ю сі ес сорок п'ять з правильними характеристиками, а також шкода цілі по укриттям для гвинтівок, але за валюту Т З. Також для рукавичок максимальна ергономічність.
Glad we could come to some arrangement.
It's very good to see you.
Мозамбікський сувенір, звичайний пістолет, не Т З ексклюзив. А це Р Е з правильними характеристиками, які доволі багато треба оптимізувати, але якщо ви шукаєте саме цю штурмову гвинтівку, то можна тут придбати.
I appreciate your business.
Іди сюди. Давно вас не стріляв.
Hi.
The Darkness. Це не Т З ексклюзив, звичайна снайперська гвинтівка. Не витрачаємо валюту Т З.
Thanks for the trade.
Heavily armed hostiles guarding location nearby.
Мендоза у нас зараз Constitution Hall, а Денні Вівер South West біля місії Аерокосмічний музей.
Take your time,
Так, те саме, що на зворотньому відліку, беремо для експертизи або для танка непоганий бронежилет Pointman. Shield Splinterer доволі непоганий, не також багато і оптимізовувати, за мисливців Вашингтона. Мисливець вбивця за нью-йоркських мисливців не цікавий, тут у нас навички лікування та здоров'я. І слабенький Хансман за мисливців Брукліна.
Happy to do business with you.
You want to make a deal?
Так, у Денні Вівер один екзотичний, три контейнери з ресурсами для оптимізації, це непогано. Один іменний і один з багатьма різними ресурсами контейнер. Ну, є куди витратити текстиль. І тепер активність у наших кланах. Ukraine U A перший, другий клан, третій клан, четвертий клан, І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ну що ж, такий у нас фінал сезону. Сподіваюсь, всі, хто хотів, отримали потрібні собі міні-речі або екзоти події Summer Swarm, або принаймні ви нафармили тридцятий та п'ятдесятий рівень, щоб гарантовано отримати в наступному сезоні дванадцятого вересня і Лексінгтон, і Каліна Турмойл. Перед виходом самого сезону розробники обіцяли зробити якийсь стрім, і повинен він бути восьмого вересня. Хоча, в принципі, після П Т С майже все ми і так знаємо, що нас очікує, окрім сюжета, звісно. Тому подивимось, якщо там буде щось цікаве, то я зроблю теж огляд на цей стрім. А ви пишіть свої коментарі, як вам цей сезон, також ставте вподобайки і зустрінемось у наступному сезоні. Також заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!